Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господа Боже мій, та вельми великий, ти одягнувся величу красою, ти світлом, наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш полум'я вогненне слугами своїми, ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по віки вічні. Безодною немов одежею покрив її, понад горами стали води, перед порозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдеш, щоб знову покрити землю, джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що полі вони напувають, дикі осли мася свою справу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх гор, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелена вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри Що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високий город для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобичу своєї поживи, від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла, до своєї праці аж до вечора. Яких діл твої, Господи, сила мудрості, все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, в ньому плазунів без ліку звірів малих і великих, там кораблі проходять, є левіатан, якого ти створив, щоб не бавитись. Усі вони від тебе дожидають, щоби дав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збирають, як розтулиш твою руку, вони насичуються благом, вони бентежаться, коли ховаєш вицвік, забираєш дух, вони гинуть і повертаються у свій порох, зійшле свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вони стрясаються, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі, веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душа моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим хоч до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира, Преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, чесне пресвітерство, в Христі дяконство за весь причити людей. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ на заправління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село й країн тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують недужих, страждаючих, полонених і за спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Блажен муж, алілуя, що не йде на раду нечестивих. Алілуя, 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 алілуя. Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне. Алілуя, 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 алілуя. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом, йому з трепетом. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні всі, що надіються на нього, надіються на нього. Алілуя, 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 алілуя. Воскресне, Господи, спаси мене, Боже мій, спаси мене, Боже мій. Алілуя, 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 алілуя. Господнє спасення і на людей Твоїх благословення Твоє, благословення Твоє. Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. О, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня я, вислухай мене, Господи, постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'єм не виправляє, а олія грішника нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддю їхні скинуть у щелини скелі, то почують, <clears throat> що слова мої любі, немовби хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що й наставили на мене від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники падуть у власній сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед Ним виливаю.
Мою скруту йому я виявляю, коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку на дорозі, де я ступаю, тайно розставили серця на мене, поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти моє прибіжище в землі живих. Ти моя доля, зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене, виведи з в'язниці мою душу, щоби дякувати імені Твоєму. Твоїм Хрестом, Христе, спасе, смертну владу зруйновано, диявольські підступи знищено, а рід людський, спасаючися вірою, повсякчас на Тебе прославляє. Мене обступлять праведники, бо ти добро мені чиниш. Воскресінням Твоїм, Господи, все просвітилося і рай знову відчинився, а все творіння, вихваляючи Тебе, завжди пісню Тобі приносить.
Злибень взивай до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Славлю Отця і Сина силу, і владу Святого Духа вихваляю, неподільне Божество Тройцю єдиносущну, яка царює повіки.
Нехай будуть вуха уважні до голосу благання мого.
Хресту Твоєму чесному поклоняємось, Христе, і воскресіння Твоє співуємо і славимо, бо Твоєю раною всі ми зцілилися.
Коли ти, Господь, зважатим беззаконня, то хто встоїться, Господа, в тебе є прощення.
Оспівуємо Спаси воплоченого з Діви, бо заради нас Він розп'явся і на третій день воскрес, виявляючи нам велику милість.
Задля імені Твого надійся на Тебе, Господь, надійся душа моя, на слово Твоє надійся душа моя на Господа.
Зійшовши, Христос благовістив тому, що були в аді, кажучи: кріпіться сьогодні, я переміг, я воскресіння, я виведу вас, розломивши брами смерти.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай повізає, уповає Ізраїль на Господа.
Спогадуючи вірні сьогодні пам'ять праотців, прославляємо Христа Визволителя, що звеличив їх між усіма народами, і Господа, що як <clears throat> могутній владика наявно зробив преславні чудеса. Через них Він показав нам свою силу, єдину пренепорочну Божу Діву Марію чисту, з якої виріс квіт Христос, що дав усім життя і невичерпну поживу і вічне спасіння.
Бо в Господа милість відкуплення велике в нього, він визволив Ізраїль все беззаконня його.
Спогадуючи вірні сьогодні пам'ять праотців, прославляємо Христа Визволителя, що звеличив їх між усіма народами, і Господа, що як могутній владика наявно зробив преславні чудеса, через них він показав нам свою силу, єдину пренепорочну Божу Діву Марію чисту, з якої виріс крізь Христос, що дав усім життя невичерпну поживу і вічне спасення.
Хваліте Господа всі народи, прославляйте всі люди.
Во всіх краях світу поширилася пам'ять праотців, сповнена істинним світлом, опромінена зорями благодаті, бо Христос, як промінне сонце, <clears throat> засіяв з висоти, і здалеку веде з собою ясне сузір'я, яке він засвітив, наближається <clears throat> Різдво Бога чоловіка у Вифлеємі, тож вірою ликуймо побожно, оплескуючи його народження, як хвалу предсвяткову.
Великий бо нас його милосердя і милість Господа повіки.
Красується славою божественної співучасти, Адам радіє нині, як основа й сила мудрих праотців, співликує Авелі веселиться Енох, радіє Сит і з Ноєм співає з патріархами славний Авраам, а Мелхиседек бачить сьогодні чудесне народження, тому ми, звершуючи пам'ять Христових праотців, молимося за спасіння душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, похвалімо вірні всіх отців, що були перед законом, бо влюбив у Авраама Ісака, зродженого з обітниці, і Якова з дванадцятьма патріархами та лагідного Давида, вимолюючи для нас прощення від Христа Бога, що у святих своїх славиться, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як нам не дивуватися всечесно Твоєму Богочоловічому родженню, бо ти все непорочно, не знавши мужа, породила тілесно, без батька сина, зродженого вічності від Отця без матері, що не зазнав ніякої зміни чи змішання, чи розділу, але в цілості зберіг прикмети обох природ, щоб спас душі тих, що православно визнають тебе, як Богородицю.
Премудрість прости.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Одягнувся Господь силою, поясався.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вітер вселену, воно не захитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму, Господи, святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішого, патріарха нашого Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира Пресвященнішого, єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать, послужилися в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, Нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установов Твоїх. Благословенний Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. Благословенний <clears throat> Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. О Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі <clears throat> належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора вседосконало, святого, мирно, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірно наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Добре пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мирі покаянні скінчити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончине життя наше безболісне, бездоганне, мирне і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, чоловіколюбності, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Миру всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства та благословенна, дуже прославлена Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Твоєю страстю, Христе, ти затемнив сонце, а світлом Твого воскресіння ти все просвітив, що існує. Тож прийми нашу Вечірню пісню чоловіко, любче.
Господь царує велич, він зодягнувся.
Господи, Твоє животворне воскресіння просвітило всю вселенну і піднесло Твоє зотліле творіння, тому, визволивши від Адамова прокляття, кличемо, всесильний Господи, слава Тобі.
Бо він твердив вселенну, вона не захитається.
Бувши незмінним Богом, страждаючи тілом, ти змінився, але твоє сотворіння не могло дивитися на тебе розп'ятого, з острахом схилилося і стогнучи оспівало твоє довготерпіння, а ти, зійшовши в ад по трьох днях воскрес, даруючи світові життя і велику милість.
Дому твоєму глосна святість на довгі літа.
Щоб рід наш спасти від смерти, ти, Христе, витерпів смерть і, воскреснувши по трьох днях із мертвих, разом з собою воскресив ти, що пізнали в тобі Бога, ти просвітив світ, Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Прийдіть, вірні, все новими піснями вшануймо собор праотців, Адама праотця, Еноха, Ноя, Мелхиседека, Авраама, Ісаака і Якова, в законі ж Мойсея і Арона, Ісуса, Самуїла й Давида, з ними ж Ісаю, Єремію, Езекиїла, Даниїла, інших дванадцятьох, разом же Іллю, Єлисея та всіх інших, Захарію Хрестителя, тих, що сповіщали Христа, життя й воскресіння роду нашого.
І нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Сонце велике Творець поспішає нині до Вифлеєму, щоб народитися з непорочної діви і просвітити дітей Адама, тому світла пам'ять праотців звіщає це чудо. Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, <clears throat> Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу <clears throat> рукою своєю Господь, подолав смертю смерть первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, вірою праотців правдав ти з народів, через них ти церкву наперед заручив, хваляться у славі святі, бо сімени їх є плід благословенний, та що без сімени родила тебе, їх молитвами, Христе Боже, помилуй нас, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вище понад розум і преславні всі твої таємниці, Богородице, при ненарушеній чистоті збереженому дівстві, появилася ти матір'ю пречистою, породивши правдивого Бога, тож моли, щоби спаслися душі наші.
Премудрість. Благословенний Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу вселенську віру на віки віків, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших святих праотців, помилуй, спасе нас, яко благий і чоловіколюбець.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.